Привіт! Фітбол. Гарна штука для вагітних. Е, якщо у вас ще немає вдома фітболу, я пропоную вам його придбати, бо е, це така покупка, е, яка, ви, яку ви здійсните на багато років. По-перше, для вас за, наразі на ньому дуже зручно сидіти. По-друге, коли народиться дитинка, на фітболі е, класно робити масаж дитинки. Ну а потім, коли вона вже поповзе і е, піде, вона, е, ви ж розумієте, попасти ногою або рукою по великому м'ячу <laughs> простіше, ніж по маленькому. Тож, якщо немає, придбайте. І я вам сьогодні хочу показати декілька вправ, які допоможуть вам теж підтримувати свою фізичну форму і відчути себе дуже класно. При пологах наразі м'яч теж дуже гарно підійде. Знову починаємо з постави, навіть незважаючи на те, що ми сидимо наразі. Так, заплющте очі, відчуйте, що ваші стопи стоять дуже міцно на підлозі або на килимку. І ваш хребет рівнесенький. Вирівнюйте його, плечики відводимо назад, голову трошечки зміщаємо назад, ніби ми хочемо своєю шиєю, задньою поверхнею шиї дістатися до невидимого комірця. Так. Таз трохи підкрутили. Якщо ви відчуваєте, що в попереку великий прогин, трохи ніби підкручуйте свій таз. Угу. Вирівняли. Якийсь час просто послухали свій хребет, своє дихання, оцінили, як ви себе відчуваєте фізично. І почали з дихання. Кожен новий вдих. Ми можемо знову з руками це зробити. Вдих повільніше, ніж минулий. І видих. Через відкриті вуста. Спокійний вдих. Ми нікуди не квапимося, ми навпаки трошки себе заземлюємо, трохи уповільнюємо себе. І ще один спокійний вдих і видих. Без, без жодних зусиль. Добре. І тепер ми з вами беремося своїми руками за коліна, подаємо таз трохи вперед і скруглюємо спинку. А вдих ми подаємо таз назад і прогинаємося. І видих.
М'яч гойдається і рухається наш таз. Ви тепер зрозуміли, як вам добре буде у переймах, якщо ви сидітимете на, такі, на, на такому м'ячі. Вдих. Добре. І ще один раз. Видих. Нікуди не квапимося. Дихання повільне і глибоке. Настільки, наскільки вам комфортно. Дуже класно. І тепер сидимо з рівною спинкою на видосі. Лівою рукою ми штовхаємо, відштовхуємося від стегна правої ноги і розвертаємося. Подивилися, що у вас там за плечима. Вдих. Потягнули руки догори. І видих. Розвертаємося ліворуч. Зі вдохом ми витягуємо себе, а з видохом ми розвертаємося. Повільно, нікуди не квапимося, насолоджуємося кожним своїм рухом. І ще разочок. Вдих, з видохом розвертаємося. І в інший бік. Видих через е, відкриті губки, напіввідкриті губки. Вдих посередині. Тепер ми з вами кладемо руки перед собою, ніби спираємося на них. І тепер попрацюємо з тазостегновими суглобами. Видих ми відставляємо настільки, наскільки вам комфортно. І вдих повертаємо. Усі зусилля ми робимо на видосі. Видих. І вдих. Тримайте спинку рівно. І ще один разочок. Видих. Добре. І знову тримаємося за м'яча. На, е, знову працює таз. Видих. Е, ноги навшпиньки і таз вперед. Вдих. А, штовхнули таз і ноги на п'яточки. Видих. І вдих. Прогин. Видих.
І вдих, прогин. Дуже добре. І тепер ми е, можемо ще попрацювати, е, потягнути свої е, боки. Е, ми е, випрямляємо, наскільки можливо, свою ліву ногу, наприклад. Е, лівою рукою тримаємося там, де можемо зачепитися за праве стегно. І праву руку витягуємо. Ми навіть не намагаємося нахилятися. Ні, ми розтягуємо бік. Це видих, вдих, повернулися посередині. Тепер праву ногу намагаємося випрямити, наскільки це можливо. Видих. Вдих посередині. Продовжуємо видих. Погляд направляємо за праву руку, ніби з-під вій своїх ви дивитеся, що там відбувається. Вдих. Нагадую, привчайте себе наразі дихати, видихати через розімкнені вуста свої. І ще видих. Добре. І останній разочок в один бік. Вдих. І видих. І вдих посередині. Дуже добре. Тепер ми стаємо, вибираємо з-під себе м'яч. Так, ноги розставлені десь, ну, трохи ширше довжини ваших плечей. Можна ще ширше, як вам буде комфортно. Ми спираємося руками на цей м'яч, на вдосі ми підтягуємо його до себе і намагаємося прогнутися. Ми штовхаємо свій таз назад, маківку догори. Тільки не намагайтеся, будь ласка, зажимати свою шию. Плечики відводимо. Це вдих. Ніби така кішка виглянула з-за паркану і дивиться, що там відбувається у сусідів. Видих. Вона побачила собаку і вона ховається. Руки поїхали з м'ячем, провисає. Якщо ви розумієте, що ваші ноги не можуть бути прямими, ну некомфортно у вас тягне, тримайте їх трохи зігнутими. Це не принципово. Вдих, прогин. І видих. Покотилися. Розслабляємо руки, плечі. І знову вдих, прогин. І видих.
І ще раз вдих і видих. А тепер ми поклали передпліччя на м'яч, ноги можуть бути зігнутими і трошки ширше їх розставили. Знову відстань між стопами – це довжина вашої ноги. І поїхали. Присі... Дивіться, я стопу трохи розвернула, видих і вдих посередині. Іншу стопу ліву розвернула, видих, трохи присіла, вдих. Продовжуємо. Наскільки присідати, дівчата, настільки, наскільки ви сьогодні зможете. Потрошечку ми рухаємося із зони комфорту, поступово розширюючи межі цієї зони. Тоді, коли м'язи будуть готові. Видих. Спинку, будь ласка, тримайте рівнесенькою. І ще разочок в один бік видих, вдих посередині, і в інший бік видих і вдих посередині. І тепер ми поставили знову руки, і тепер ми ніби хочемо побачити свій хвіст. Ну, якщо ми вже про кішку а, домовилися, <laughs> такий образ. Так, поїхали. М'яч поїхав праворуч, і я хочу подивитися а, з правого боку свій хвіст. Вдих. Видих. Поїхали. Побачити свій хвіст ліворуч. Вдих. Видих. Вдих. Прогин, видих. У цей бік на вдосі повернулися, знову прогнулися. І знову видих в один бік. Вдих і видих. Добре. І якщо е, ваша спинка добре роз, розкласти себе по м'ячу, але це треба робити дуже обережно. Дивіться, я це роблю не на сковській поверхні. Я опускаюся, бачите, я е, згинаю ноги в колінах, тримаюся за м'яч, і я починаю ніби котитися, але своїми ногами, руками я контролюю простір. Тримаю м'яч. І полежали, розслабилися, розтягується вся передня поверхня. Е, і качаємося туди-сюди потрошку. Потрошечку. В мене великий фітбол, е, це вісімдесят п'ять сантиметрів. Е, це для високих дівчат.
Для дівчат поменше краще сімдесят п'ять. Тепер, щоб піднятися, тримайтеся, опустилися і знову сіли на м'яча. Ось така розминочка на фітболі. Бажаю вам гарного настрою і гарного самопочуття. Па-па!